1 серпня 24-го року, скоро вже буде рік, поступив в лави прикордонників. Попередньо проходив тижневе навчання. Після навчання відправили мене на пункт пропуску, де я прослужив майже неповних 2 місяці. Після цього ще раз побував на навчанні, вже на більш такому обширеному. І після того навчання попав в підрозділ ПКШ. Після того, як попав в підрозділ ПКШР «Шквал», десь буквально там тиждень-два, умовно, точно не пам'ятаю, відправляли на позиції. Десь в середньому це займало по 10 днів, нас переміняли і отак, в Серебрянському лісі. Побачив ліс, але ліс трошки інакший, ніж такий, як ми собі всі уявляємо, бо тому що ліс простріляний, ліс голий. Так, тому поняття ліс, ну, таке. В бліндажі сиділи. В бліндажі. В бліндажі чергували, мінялися, сиділо по декілька чоловік і передавали один другому пост по декілька годин, і так чергувалися одні між одними. Більше в основному йшли дрони. Час періодично ворог наступав, але за той час, коли я був на позиціях, то в нас більше було з дронами ми мали справу, аніж з людьми. Не було такого якогось передбачення, просто сидиш на посту і уважно слухаєш, відчуваєш звук, значить в той момент не висовуватися, щоб не було видно, щоб і ворог не побачив твоїх позицій, ну і відповідно, щоб самому безпечніше буде, якщо і побратимів також, бо якщо побачать, що значить я там є, то також і будуть і інших виявлять. Дуже сильно перш ніж наносити якийсь удар, дуже сильно розвідують. І розвідують так, що і спочатку може таке бути, що 1-2 дні є затишшя, спокійно, немає таких бойових дій, але це означає, що вони наводять, де хто є, на яких позиціях, щоб потім вже нанести удар. Поранення у мене було, як ми заходили на позиції. У нас FPV-дрони, які мали на собі вибухові пристрої, скидали на нас, і довший час ми переховувалися, відстрілювалися. Не пам'ятаю, скільки то по часу приблизно було, ну, але факт того, що так, що прям без, ну, я вважаю, що мені досить пощастило, бо тому що поранення не настільки значні, як побратимів бували. Тому, можливо, через те, що встигав ховатися поміж дерева все одно, як не як якісь та й дерева там були. Плюс щастя, везіння, то тут не передбачиш, як кому написано, так і є. Осколкове поранення двох ніг, ступні і гомілки. Потім провели лікування, один осколок витягнули, а другий, оскільки вони були досить таки дрібненькі і досить глибоко знаходилися, лікарі сказали, що краще не різати більше ногу, бо вони більше можуть шкоди нашкодити, просто ногу пошкодити більше від того, що вони будуть її різати, аніж... І то не факт, що осколок витягнеться, оскільки він дуже маленький. Це ще не кінець, поки ми не виграємо цю війну, не можна здаватися.